Капеланське благословіння на перше жовтня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус говорить і навчає своїх учнів. Якщо, якщо з вірою скажете горі цій, кинься в море, то вона, і будете вірити в слова свої, то вона здійметься і кинеться в море. Так і ви в молитві. Якщо просите, то просіть з вірою, що те, що ви просите, збудеться, і так станеться вам. І ще додав, що коли в молитві щось просите, то прощайте ворогам вашим, бо і от тоді і Отець вас Небесний проститиме вас. А якщо не буде прощати в своїй молитві, своїх, ну, перед, під час своєї молитви, то і Отець вас Небесний не простить вам. Знаєте, про що я, ну, подумав, в, слухаючи ці слова? На початку війни я почав служити літургії і дуже часто, щоб спастися кожному українцю і кожній людині світу всього. І виявляється, що в молебні за перемогу проти супостата, супротивника вживається якраз цей, цей уривок з Євангелія. Саме де є віра в молитві, в наших словах, і де є умова цієї молитви, щоб вона була із змістом, щоб та гора, яка зрушиться по нашій вірі, не була даремно зрушена, бо перемогу ту, яку ми хочемо, не отримаємо. І ці слова кожної літургії або в цій молитві під час війни, яка закладена нашою церквою, виявилася ключовою, ці слова. Це те, що ми нашу молитву повинні наповнити нашою вірою в те, що ми просимо, в цих жорстких, смертельно небезпечних, страждальних умовах. І інша частину, ця молитва повинна супроводжуватися прощенням тим, хто навколо нас, провин, провин тих, хто нам за нами завинив.
Бо ця умова говорить про те, що а, коли гора зрушиться, щоб той плід, який прошу, був, ну, звершений, здійснений, не розчинився а, в неправильності, яка його м, знищить, згубить і перетворить, щоб він не зіпсувався. І це є друга умова молитви. Слова складні для цих складних умов, для кожного з нас. Але вони ті, які нас проводять про безумство цієї війни. Якщо серце моє це збереже, збагне, зрозуміє, застосує, то я пройду через терміни цього дня, тернії цієї війни, тернії цього життя. Переможу в боротьбі з самим головним ворогом, ворогом, який на моєму шляху, це сатана. А коли ця перемога здійсниться, то і інша перемога а, прийде до мене. Перемога над супротивником, який ці, цим сатаною охоплений, яка, який прийшов нас вбивати. І вона здійсниться. І ці слова, і ці Євангелія я говорив з перших днів війни, і сьогодні я говорю з певненістю, що вони діють. Наші серця повинні перемогти те зло, яке хоче закрастися вниз, коли жорстокості цієї війни прийшли в наш світ, в наші оселі, в наші відносини родинні. А, але через ці чи ем, страшенні ну, умови, обставини, ми навпаки повинні удосконалити наше милосердя і нашу любов. Коли ми будемо вдумуватися, вчитуватися, застосовувати саме ці слова. Бо церква віками чомусь в цей складний період дала саме ці слова. І ми повинні їх прийняти, зрозуміти, застосувати і отримати вінець, перемогу на їхній основі, на їхньому фундаменті. Амінь.